Москва не зацікавлена у проведенні змістовних переговорів щодо припинення війни. У Кремлі повторюють наративи, спрямовані на підрив підтримки України, і висувають умови, які гальмують припинення вогню. Такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров звинуватив Україну в тому, що це, цитата, «добре виховані нацисти, які не мають волі, аби виправдати вимогу Кремля щодо денацифікації або зміни режиму та встановлення проросійського уряду у Києві». Ці заяви продовжують сигналізувати внутрішній російській аудиторії про те, що росіянам не варто очікувати миру в Україні найближчим часом і підтримувати висунення Кремлем умов для тривалої війни. Ну, власне, ця думка не нова. Політичні експерти наголошують на тому, що Путін свідомо затягує на перемовинах, свідомо затягує із перемовинами, із своїми рішеннями щодо перемир'я, щодо завершення війни, хоча, знову ж таки, коректніше говорити про паузу, так, яка може відбутися на фронті. Ну і, зокрема, цікавий момент, до речі, про це пишуть в The Moscow Times, що Путін затягує з тією метою, аби його армія дійшла далі в Дніпропетровську область і в Сумську область, і саме ці регіони або частини цих регіонів потім стали нібито їхніми козирями у майбутніх перемовинах. Ну, подивимось, так це чи не так, але запитаємо точно сьогодні в експерта. Дочекайтеся.